Як ви перекладете слово «совпадіння»? Якщо ви теж переклали слово «совпадіння» українською як співпадіння, додивіться це відео до кінця. Направду, ми перекладаємо російський префікс «со» українською як спів, але у конкретно визначених випадках, коли говоримо про спільне виконання дії або приналежність, а також коли можемо використати слово «спільно». Наприклад, сожитель – це співмешканець, спільно мешкати, собеседування – співбесіда, спільно вести бесіду. Сообщник – співучасник, спільно брати участь у чомусь. Або ж сотрудник – співробітник, спільно виконувати роботу. А ще краще сказати колега. У випадку зі словом «совпадіння» ми не можемо сказати, що щось спільно падає. Тож треба шукати правильний відповідник. І це може бути слово «збіг». Наприклад, наші з Тетяною графіки сьогодні збігаються. А от отвори у цих деталях не збігаються. Або ще краще сказати, деталі несумісні.